Всім вітання. Вчорашні результати, думаю, багато чого кого зацікавив. Ну, звичайно, що всі хочуть отримати більше відповідей і подивитися, чи немає тут ніякого підвоху. Значить, зараз я продемонструю. От в мене білий провідничок. Ідемо, ідемо, ідемо. От бачимо, що це наш білий провідничок. Я вже лишні проводи позабирав. І він у нас заходить на плюс. Тобто це у нас двигун. Якщо взяти підняти, це просто я не відпаюю мостик. Це заходить на плюс двигуна. Так, це ми плюс розібралися. Тепер пройдемося по мінусу. Мінус у нас зараз оце щуп. Оце щуп, який іде червоненький провідничок. Це амперметр, який буде показувати струм на двигуні. І чорний провідничок, от я по ньому йду, він в мене заходить на мінус двигуна. Зараз починаємо експеримент з того, що включаємо амперметр. Я вже це робив. І щуп із двигуна я буду ставити на два акумулятори. Так, от я ставляю. У нас струм. І як двигун працює. Ледь-що-ледь-що. Зараз я тут скомутую. Може, я трошки не так зробимо. Так, зараз я включаю на ці два акумулятори, на які я включав <clears throat> двигун, включаю систему. Запрацювала лампа ДЛР. І дивимося, що у нас з напругою. Ставлю на 600 вольт і приєдную. От, у нас напруга 300 вольт. Бачимо. Тепер під'єдную двигун. Двигун йде в рознос. Відключаємо систему. Конденсатор розрядився на акумулятор.
От у нас 51 вольт. Це у нас зараз показує заряд акумуляторів. Воно зараз може трошки піднятися, тому що коли йде навантаження, потім акумулятор трошки відновлюється. Але ця швидкість, ви бачите, майже тримається стабільно. Тепер включаю систему без двигуна. Дивимося, що робиться з напругою. Напруга зразу дуже різко починає виростати. Тобто, якщо я систему відключив, от відключаю, у нас напруга менша. Оце зараз буде просаджуватися, вона зразу не зарядилася, але все рівно більше вже стартового. Підключаю. Лампа запрацювала і напруга в нас виросла. І тепер додаємо двигун. Так, щоб нам двигун, який гуде, не заважав, я все від'єднав. Продемонстрував вам, що двигун працює з двох акумуляторів ледь-ледь. Коли я включаю лампу DLR, коли включаю це додаткове навантаження на цих два акумулятори. І двигун паралельно з цією лампою працює набагато краще. І при цьому у нас заряджаються акумулятори. Це вчорашнє відео я демонстрував, повторюватись не буду. Але у вас всіх цікавить саме, що є джерелом для того, щоб дані акумулятори заряджались. Перше, що тут іде високочастотна складова раз, резонансна складова 2, і далі тут працює досить таки великий біфіляр. Цей біфіляр, він навантажений на резонансну систему. От якщо подивитися по цьому провідничку, от це те, що заходить всередину резонансної системи. І це. Тобто З середнього трифіляра у нас катушка з трифіляра замкнута на довгий дросель. Оцей біф є великий дросель, який дає зворотню ЕДС на систему. Оце основне, що ви повинні зрозуміти. Я резонансну систему навантажую великим дроселем, яке дає зворотню енергію в систему. Тобто імпульс сюди пішов і вертається назад. Потім оце результат ми бачимо, що ця енергія помножується і додається на конденсатор. І вже з конденсатора ми її можемо брати на двигун і на зарядку акумуляторів. Тепер, що стосується конденсаторів. Конденсатори. Так, ну, МБГЧ. Трошки одною рукою тяжко знімати. Оператора відпустив. Підбираються конденсатори по максимальній напрузі, резонанс напруг шукаємо. І тоді у нас двигун, як ви чули, йде в рознос, тому що ця напруга 300 вольт, її достатньо для того, щоб конденсатори, тобто, щоб ця <clears throat> енергії вистачає на роботу двигуна, щоб він йшов в рознос. І якщо ми паралельно підключаємо до двигуна акумулятори, вони також починають заряджатися, що я демонстрував в вчорашньому відео. Конденсатори мають бути високочастотні. Якраз МБГЧ говорить, що даний конденсатор підходить для високих частот. Так само, коли ви запускаєте резонансну систему, підбираєте резонансні конденсатори, вони також мають бути високочастотні. Я вже знімав відео окремо по конденсаторах. Не полінуйтеся, знайдіть, там я все про конденсатори розказую, яка їх особливість, на що треба звертати увагу. Це мають бути також конденсатори, які не мають внутрішнього індуктивного опору. Інакше у вас система працювати не буде. Тобто біфіляри. Резонансна система складається із двох біфів посередині трифіляр. Так само, як і моя велика система, два біфи всередині трифіляр. Так само і ця маленька, просто менший розмір. Лампа ДЛР служить тут як переривач. Резонансний трансформатор, от, він також дозволяє множити частоту. Оце якраз він подвоює частоту.
З допомогою лампи ДЛР, і ця вже висока частота випрямляється, накопичується в конденсаторі, і з конденсатора йде на акумулятор і на двигун. Слідуюче відео буде вже з навантаженим двигуном. От це буде вже на слідуючих наших зустрічах. Всім успіху і до нових зустрічей!